Ви довіряли K P L захищати та покращувати плавність роботи ваших ножів протягом багатьох років. Тепер ми зосередили свою увагу на найважливішій частині ножа – лезі. Наші дослідження призвели до створення цього найновішого продукту – Knife Shield. Knife Shield – це безпечний для харчових продуктів, антикорозійний очищувач для ваших ножів, E D C предметів, інструментів та іншого. Його інгредієнти мають сертифікат H один і є безпечними для використання в комерційних кухнях та закладах харчової промисловості. Контакт із їжею не є проблемою. Клейкі залишки вперті і важко видаляються без використання легкозаймистих розчинників, таких як бензин, які можуть пошкодити полімерні та композитні частини ножа, наприклад, накладки. Knife Shield миттєво видаляє залишки скотчу без жодних неприємностей. Розпиліть, протріть, готово. Покриття, яке залишає Knife Shield, блискуче й без розводів. Наша формула перешкоджає процесу гальванічної корозії, тим самим порушуючи та запобігаючи розчиненню іонів металу, що є ключовим для хімічних процесів утворення іржі та патини. Knife Shield працює з усіма видами металів. Він захищає сталі, мідь, латунь, бронзу, мельхіор, титан, цирконій і дизайнерські ламінати, такі як Тімаскус. Дізнайтеся більше про Knife Shield на нашому сайті та придбайте власну пляшку. Продукт виходить у продаж двадцять третього березня.